Каїр. Здається, вдень спокій і комфорт міста порушує лише жвава метушня автівок на дорогах та загазоване повітря. Втім, це враження поверхове. Післяреволюційний Каїр перетворився на небезпечне місто, особливо вночі. Непривітне обличчя нічного Каїра наганяє страх. Найнебезпечніші бідні квартали, як от Шобра Аль-Хаїма чи Імбаба.
احنا متوجهين دلوقتي إلى قسم تاني شبرا الخيمة، حملة أمنية مكبرة تستهدف البؤر الإجرامية والخارجين على القانون وتجار المخدرات وتجار السلاح.
Ми прямуємо до поліцейського відділку в районі Шобра Аль-Хаїма. На цю ніч заплановано проведення спецоперації проти злочинців, порушників порядку, наркоторговців і тих, хто продає зброю.
Спецоперацію під назвою «Рейд» проводять чи не щодня, пояснює генерал Білаль Лабіб.
اه، ان شاء الله لك.
بعد الثورات العربية اللي حصلت، الحدود مع ليبيا ومع الدول المجاورة، بدأ يخش كمية سلاح مهولة جدا، ضابطين حاجات أول مرة نشوفها، يقول لك صواريخ عابرة للمدن.
Після арабської революції виникла серйозна проблема зі зброєю. Вона потрапляє сюди через кордони з Лівією. Останнім часом ми почали виявляти ракети середньої дальності. Це нонсенс. Раніше такого не було.
Нещодавно на Синайському півострові внаслідок атаки ісламістських бойовиків загинуло 16 єгипетських прикордонників. Нападники використовували контрабандну зброю.
الساعة 3:30 صباحا موعد انطلاق الحملة الأمنية ضد تجار المخدرات ومهربي الأسلحة.
Зараз третя ранку. Операція проти контрабандистів і наркоторговців починається.
Участь в операції беруть понад 50 солдатів й офіцерів. За інформацією поліції, в одному з будинків кварталу Шобра Аль-Хаїма переховуються гарно озброєні злочинці.
هنا في هذا المنزل ستقوم الحملة الأمنية بمداهمته نظرا لأن هناك مجموعة من المهربي الأسلحة.
Ось цей будинок. Саме тут, за даними поліції, переховуються контрабандисти.
Зазвичай операції на кшталт цієї починаються близько третьої ранку. Поліцейські обшукують будинки, намагаючись знайти наркотики і зброю. Деяким злочинцям вдається втекти під час рейдів через спеціально передбачені виходи й підвали. Власне, саме це сталося під час нинішньої операції. Одному з контрабандистів вдалося втекти.
Наш підрозділ влаштовує облави на контрабандистів.
احنا بننزل حملة على البؤر الإجرامية في دايرة القسم هنا على مجموعة الخارجين عن القانون.
Внаслідок нинішньої операції поліція провела обшуки в трьох будинках, що належали торговцям зброєю.
صباحا بعد يوم من العمل الشاق انتهت هذه المأمورية أو هذه الحملة الأمنية المكبرة، انتهت بضبط بعض تجار السلاح.
Операція завершилася о 6 ранку. Поліцейські затримали кількох контрабандистів, у будинках яких виявили зброю.
متهم كان يحوز ثلاث أسلحة نارية محلية الصنع، فرودة خرطوش، وأيضا طبنجة CZ صغيرة، وأيضا متهم آخر تم مهاجمة منزله أثناء الحملة وتم العثور بحوزته على طبنجة خرطوش أيضا.
Один мав при собі саморобні пістолети, в іншого знайшли вибухівку. У третього інші вогнепальні пристрої. Операція пройшла успішно.